Відкритий лист до керівництва Полтавського центру правової допомоги. Я, громадянин України Радіонов Дмитро Вальдемарович, у 2017 році був незаконно ув'язнений та не отримав кваліфікованої допомоги в повному обсязі від вашого співробітника, адвоката Шеховцової Ольги з питання збереження мого майна шляхом виконання пункту 17 статті 42 Кримінально-процесуального кодексу України. Вимагаю створити комісію щодо визначення та повернення мені матеріальних та моральних збитків за участю посадових осіб місцевого самоврядування. Зобов'язуюсь не звертатися до правоохоронних органів та засобів масової інформації щодо порушення статей 374, 384 Кримінального